Вітаю вас, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз з Владиславом Селезньовим будемо говорити про події на фронті і не тільки. Моє вітання, пане Владиславе.
І слава Україні!
Героям слава. Пане Владиславе, давайте так, щоб, не знаю, ну, все ж таки п'ятниця, хочеться так, щоб всі трохи відпочили. Є в нас відео, там воно трохи буде стосуватися нещодавних подій в Києві, які відбувалися. Давайте подивимось.
Сегодня, дорогой Владислав, польский королевич, мне прислали мои эксперты такое интересное свидетельство, что у России есть э, система подавления электроники военной чужих стран на тридцать шесть тысяч километров. Как вам? Мы в состоянии вылечить, э, выключить всю электронику на расстоянии тридцать шесть тысяч километров. Это значит, мы защитили себя от инопланетян, получается, правда?
Я вам, пане Владиславе, обов'язково скину посилання, щоб ви побачили свої очі, <laughs> своє обличчя, коли ви чули цю історію. Слухайте, тут можна, ми навіть не будемо про це і говорити, бо всі експерти, з ким я спілкувався, і от я дивлюся, про що спілкуються мої колеги-журналісти, це невиліковна історія. Тобто вони от всі експерти, психологи, психо... психіатри, там і всі різні, от вони кажуть, що це невиліковно, дійсно, і вони спостерігають на це от як науковці за явищем, тобто вони навіть не знають поки що з цим робити. І це, до речі, взагалі, я дивлюся на ситуацію, от просто уявіть собі, ми живемо, от тут читаю новину, Китай запускає е, штучне сонце, там є сто три секунди, чи вже там було запуск перший, е, що там, штучний інтелект, нова шкіра штучна і все таке інше. Ну, слухайте, наука, пишаємося. І тут. Що це сталося в Києві, ми не знаємо, але м, акустичне явище. Ну, слухайте, ну що, ви це, це, вся наука за дві тисячі років на все, що спромоглася, це акустичне явище. Ну, така собі історія. Слухайте, до речі, тут кажуть, що це м, до Рамштайну і іншопланетяни долучилися, і що їм потрібно десь було, ну, якось переночувати, там, ну, помитися перед Рамштайном, і вони зупинили. Зупинилися у Києві. Отака ось справа. Ну, це трохи таке, це гумор, але взагалі дійсно цікаво. Ну, дійсно, от я дивлюся, акустичне явище. Я не знаю, що, щось є якась нова інформація стосовно цього?
Мені здається, що представники нашої влади надто необережно почали робити перші заяви І в такий спосіб, що фактично викликали зневіру в українського суспільства, тому орієнтуватися на наступні повідомлення немає сенсу, адже ну, довіра, довіра фактично знівельована через те, що перші заяви були абсолютно нічим не підтверджені, вони містили хибну інформацію, а відповідно, якщо інформація хибна, то до подальших повідомлень довіри немає. Тому думаю, що зараз всі ті, хто дотичний до цих процесів, певною мірою намагаються, намагаються змінити інформаційний порядок денний для того, щоб широкий загал просто забув про цю дурновату комунікацію, адже ми пам'ятаємо, що комунікація є надзвичайно важливим фактором.
Мгм.
Слово – то зброя, а в нинішній російській гібридній агресії саме інформаційна складова є надзвичайно потужною. Тому споживаємо інформацію відповідально.
Мгм. Ну це добре, але, але ми <laughs> нового так нічого і не дізналися. Як було акустична по- по- подія, так і залишилося. Ну, добре, чекаємо, дійсно, ну що тут скажеш. Ну немає, та немає. Давайте так, почнемо з цікавого і такого, що ну важливо, мені здається, там Столтенберг приїжджав до нас, і він, слухайте, у всій цій історії, ну там сперечалися, що це таке, це про війну чи про політику більше. І у всій цій історії, я так розумів, він зробив одну важливу заяву, що це більше немає країн, які суперечили тому, ну, нашому вступу в НАТО. Тобто це, я так розумію, одностайна згода загальна. І там буде саміт в липні, я так розумію, і там щось буде вже більш конкретніше обговорюватися. Що тут відомо з цього приводу і чи це так, я зрозумів?
Отже, тут я думаю, що треба розглядати в, в загальному контексті візит е, генсека НАТО, адже буквально за кілька діб до Рамштайну, який сьогодні має відбутися, відбулася телефонна розмова між паном Резніковим, українським міністром оборони, та його американським візаві Ллойдом Остіном. Думаю, що саме під час цієї розмови було розстав, розставлені всі акценти та пріоритети, а нинішній сьогоднішній Рамштайн вже просто зафіксує ті попередні домовленості, які є.
Мгм.
Щодо візиту генсека НАТО, то очевидно, що він скоріш символічний, адже очевидно, що у того ж самого генсека немає в закромах достатньо кількості озброєння, військової техніки. Він має апелювати до усіх учасників Північно-Атлантичного альянсу з приводу поставок того чи іншого устаткування, озброєння, військової техніки для потреб українського війська.
Мгм.
Але ж, тим не менш, це перший візит, тому він є символічним. Він спрямований на те, щоб зафіксувати для усіх у світі розуміння того, що НАТО разом з Україною. Ну а щодо тих рішень, які сьогодні будуть ухвалені, я думаю, дуже стриманий оптимізм.
Мгм.
Поясню чому. Бо часто густо ця надзвичайно забюрократизована машина діє дуже повільно, приймається рішення відкладені, це йдеться про зброю, коли вона потрібна стала на учора, чи, на, чи хоча б на сьогодні.
Мгм.
А ми її отримуємо через певний проміжок, досить довгий проміжок часу по тому. Тому очевидно, що за рахунок двосторонніх комунікацій українського уряду з нашими західними партнерами ми досягаємо, мені здається, більш дієвих результатів, і ця комунікація призводить до того, що ми отримуємо саме те, що нам потрібно. А потрібно нам зараз дві певною мірою синхронізовані речі. Перше, нам потрібні боєприпаси до мінометів, до артилерійських систем, до систем протиповітряної оборони, бо це е, фактично розходний матеріал, який ми потребуємо щодоби.
Мгм.
А ще ми потребуємо ту саму зброю, зброю нашого наступу для того, щоб знищити військовий потенціал путінської Росії. Це очевидно. Це далекобійні ракети, це авіаційні платформи класу еф шістнадцять. Чому, до речі, еф шістнадцять, а не інші їх аналоги? Бо у світі дуже багато тих еф шістнадцять, і якщо наші західні візаві тими самими літаками з нами поділяться, це не призведе до критичного зниження рівня їх бойової готовності.
Мгм. Мгм. Зрозуміло.
Вот. А що стосується систем протиповітряної оборони, звичайно, вони нам потрібні, бо надто потужно росіяни, починаючи з перших часів чи хвилин повномасштабної навали, використовували і авіаційну компоненту, і ракети, і дрони камікадзе. Відповідно, по цих військ... по повітряних об'єктах працювала наша система протиповітряної оборони. Відповідно, відбулось певне вихолощення наших запасів цього типу озброєння. Їх треба відновлювати, ці запаси. І тут ми маємо розуміти, що е, купити в Російській Федерації ми це не можемо. Єдиний варіант – це отримання всього того, що нам потрібно, лише від наших західних партнерів.
Мгм. Мгм. Ну, тут з цим зрозуміло. Слухайте, на тлі цього, от я розумію ваш скептицизм, та навіть поділяю його, бо тут, ну, оця інформація, ну, улюбленець країни, Арестович, Арестович розповідає, що, ну, не тільки він, там підключилася вся когорта ця, про цю, про нову війну, яка буде, от ще ця, от не закінчилася, а Арестович вже каже, що буде друга, от на, ну, на кшталт чеченської. Ні, ну, логіка в цьому є так чи інакше, і є й досвід от, з чеченської, і іншої, і інших їх, їхніх історій. Ось, але мені отут в цій цій історії цікаво, знаєте, що от і зараз ми бачимо, що НАТО, ну, вони виказують, ну, вони не хочуть прямо вступати ось у цю війну. Не хочуть. Уявімо, уявімо, ось гіпотетично ми вийшли на кордони, вся ця історія почалася з репараціями. Отут, от, от, от тут НАТО не хоче, а тут передчутті нової війни вони захочуть.
Де вже неминуча ця буде історія. Що думаєте <laughs> про, про цю історію?
Ну, ну, чи можемо ми вважати країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, такими собі примудними піскарями? Думаю, певною мірою так, бо вони дуже побоюються того факту, що війна може розпочатися на теренах їхніх країн. Звісно, що вони такий варіант розглядають, дуже сподіваються, що його, його не, не відбудеться, але як воно буде насправді, важко собі уявити, бо очевидно, що тут і зараз, якщо ми не приборкуємо ті самі алармістські плани Путіна, то ситуація може поширюватись і далі.
Мгм.
На Східну Європу, на країни Балтії, на скандинавські країни.
М.
Бог знає, де воно все то випливе, бо ми бачимо, що час від часу росіяни намагаються е- створити нові осередки е- такого неспокійного середовища, як на території Північної Африки, так на території Балкан, зокрема в Сербії та чи в Чорногорії. Тобто росіяни шукають будь-яку можливість для роздмухування ситуації, бо вони марять все ще тим, що вони мають панувати в цьому світі. І відповідно для того застосовують весь наявний у них арсенал, який вони створюють за допомогою нафтодоларів. Тому тут ми маємо бути абсолютно раціональними і інформувати вчасно наших західних партнерів, зокрема представників НАТО, що війна – це не десь там, війна – це тут. І нині українське військо захищає не лише безпеку українського народу, а й, в принципі, захищає безпеку європейського континенту. І, відповідно, якщо наші західні партнери нам в цьому процесі не будуть допомагати, ніхто не може гарантувати, що війна не перекинеться на умовну там Варшаву, чи почне вирувати в Берліні чи в Парижі.
Мгм. Отут е, цікаво, що хочеться виділити два важливих аспекти. Е, у Пєсков, Пєсков о, з усами, цей пресек е, Путіна, е, каже, що спочатку він сказав, що це головна ціль вже, нова головна ціль, щоб Україна не вступила в НАТО. Зараз це просто одна, одна з цілей, бо дивлюсь, як вони там змінюють цю риторику. Одна з цілей е, вступу в НАТО. А до, щодо більш оптимістичного сценарію нашого вступу і поведінки НАТО, ну слухайте, ну ми з вами м, останній раз говорили про ці па- паперові тигри, про зміну стратегії. І от цьому ді- дійсно, якщо вони до цього, ну умовно, до тридцятого року там о, укріплять кордони, більше контингенту буде, і от перейдуть на цю нову доктрину, отут так. Тоді, ну що, ну тоді потрібно буде втирати носа Путіну, ну що ти, якийсь Пєсков там каже, щоб Україна кудись не вступала. Ну слухайте, ну ви серйозно, про що вже півтори роки скоро буде, як ми за, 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 війна за це йде, щоб нам ніхто не вказував, як жити. Слухайте, тому, ну, є позитивні моменти, тому не все так от погано, якщо дивитися, дійсно є, м- м- може бути і добре. Стосовно того, що вони не злякаються, може вони, може вони дійсно готуються. Бо була така інформація, що ну дійсно потрібно готуватися і таке інше. Будемо спостерігати за цим, і ще до цього є час. Слухайте, цікава історія, у них там була ж перевірка оцього флоту, Тихоокеанського флоту. Мені цікава ваша професійна думка. От дивіться, коли після перевірки, от військові приїжджають перевірку робити, керівництво подивилося, подивилося і, і каже, так, головного всього того, хто за це відповідає, потрібно міняти. Це добре чи погано?
Звісно, що справи в Тихоокеанському флоті, а він є другим за міцю в, в лавах військово-морського флоту Російської Федерації, мабуть, що справи кепські. Адже ми маємо пам'ятати, чому відбулася та раптова перевірка. Тому що Путін прагнув продемонструвати Сі Цзіньпіню, лідеру Китаю, свою прихильність і свою готовність допомогти.
Mm.
Бо нині Китайська Народна Республіка має певні вади саме з морською компонентою. І хоча на, на, на фоні активного створення надводної компоненти е, кораблів, навіть авіаносців, вони набирають обертів певних можливостей, та от, а от що стосується саме підводної компоненти, потужних човнів з відповідними ракетами на борту, е, у китайців є дуже серйозне провалля.
Mm.
І думаю, що в такий спосіб Путін намагався продемонструвати готовність надати відповідну військово-технічну, а може навіть і військову підтримку діям Китайської Народної Республіки, а вони ж прагнуть панувати саме в тому регіоні, де знаходяться їх, в першу чергу, економічні інтереси. Думаю, що там щось пішло не так, і певною мірою ця інформація дійшла і до Володимира Путіна. Відповідно, були ухвалені кадрові рішення. Звісно, що своїх Путін ніколи на смітник не викидає, тому що шістдесятип'ятирічного вже колишнього командувача Тихоокеанським флотом відправляють керувати якимось там молодіжним рухом, на кшталт щось там агенції з, зі сприяння російській армії. В будь-якому разі буде новий командувач, ходять чутки, що це нинішній командувач Балтійським флотом. Ну, подивимося, що воно буде. В будь-якому разі Путін все ще шукає союзників для того, щоб разом панувати в цьому світі. І він ще й досі перебуває в тих ілюзіях, що його армія як інструмент реалізації зовнішньої політики спроможна йому в цьому допомогти. Але ж, знову ж таки, українські сили оборони мають дещо іншу думку, і вони працюють над тим, щоб системно, методично, планово нищити військовий потенціал Путінської Росії. Бо ж очевидно, і тут я знову знову повторяю, мені здається, абсолютно очевидно для всіх нас річ. Війна з виходом наших військ на кордони зразка дев'яносто першого року не закінчиться. Адже яскравим прикладом того, того є ситуація з поневірянням наших мешканців, що знаходяться неподалік від кордону з Російською Федерацією на території Чернігівської, Сумської та Харківської областей.
Угу.
Постійний мінометний, артилерійські та авіаційні обстріли. Війна триває, для них завжди зберігається ризик для життя та здоров'я. І нічна атака, яка відбулася минулої ночі, знову ж таки є свідченням того, що немає безпечних регіонів. Вибухи на Вінниччині, вибухи на Полтавщині, збиті шахеди на Київщині свідчать про те, що Путін все ще марить знищити об'єкти критичної енергетичної нашої інфраструктури нашої країни. Він в такий спосіб, в тому числі, намагається сповільнити ту саму логістику військово-технічної допомоги від наших західних партнерів, бо він розуміє, що українська армія готується до контрнаступу, накопичує відповідні резерви, і прийде час, коли ці резерви будуть застосовані за призначенням. Тому очевидно, що треба нищити путінський військовий потенціал аж до того рівня, щоб він взагалі нікому не міг можливості погрожувати у світі.
Угу. Єдине, в цьому все добре, єдине, що їх дуже багато. Це єдина біда, оце єдина.
Так.
Так, то все, план добрий, план отакий, але їх дуже багато.
Я, та, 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 та,
Але їх дуже багато. Слухайте, пане Владиславе, ти прочитав нещодавно там е, якесь у них угрупування з'явилося дніпровське. Щось я не чув про таке, щось нове там. Що це за кіборги в них нові?
я тут маю у себе невеличкий нотатник, тут одинадцятим кеглем з двох боків деталізація, що вони там мають.
Ага.
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що це за угрупування.
Ага.
Росіяни, коли починали так звану спеціальну військову операцію, вони орієнтувалися на е, свої військові округи, там східний, центральний, західний, і саме е, в такий спосіб називали напрямки, е, там, де діяли представники цих військових округів.
Ага.
Після того, як росіяни отримали суттєво, суттєвих ляпасів на різних напрямках свого, свого вторгнення, вони накивали п'ятами з території Житомирської області, потім тікали з Київщини, з Чернігівщини, з Сумщини, отримали чимало, чимало люлей на території Харківської області.
Угу.
Потім ми всі добре пам'ятаємо нашу е, операцію з контрнаступу на Херсонському напрямку.
Угу.
Отже, після, е, внаслідок цих дій росіяни понесли величезні втрати. Зараз вони створюють переформатування тих угрупувань військ, і з'явилось те саме угрупування війська, про яке йдеться. Буквально цифри. Якщо загалом в, в рамках так званої спеціальної військової операції росіяни зараз задіють близько трьохсот шістдесяти тисяч особового складу і майже тисяча сімсот п'ятдесят танків, плюс бойові броньовані машини, їх там понад чотири тисячі, артсистем майже три тисячі, то безпосередньо за той напрямок, за який ви говорите, тут буквально у мене цифра була, що у них там війська десь близько вісімдесяти семи тисяч і майже чотириста танків.
Ого. Ну, пу.
Тобто росіяни насправді мають чимало купу військ на південних рубежах, причому йдеться виключно за напрямок південь Донецької області і частково південь Запорізької області.
Ага.
Тут навіть Херсонська, Херсонська, південь Херсонської області не розглядається. Тобто росіяни мають ресурси.
Я зрозумів.
І минулого разу ми з вами вели розмову про те, чи можуть росіяни, чи мають вони ресурси для проведення наступних атак. Я вам говорив, що є концентрація сил та засобів на території Білгородщини, і продовжується концентрація сил на півдні нашої країни, і відповідно багато в чому залежить, ну, по-перше, від дії українського війська, як скоро ми перейдемо в контрнаступ.
Угу.
Ну і друга складова всіх цих процесів – це погодні умови. Я подивився на наступні десять діб, фактично на всіх ділянках фронту тривають дощі. Це вже не весняна злива, але тим не менш дощі навряд чи будуть сприяти тому, щоб в найкоротші терміни наші польові дороги висохли, щоб їх можна було використовувати для переміщення бронетехніки.
Так, так. Я також, до речі, дивився по, по погоду. Слухайте, в травні також. Погода, вона мінлива. Я не знаю, наскільки, от про науку ми вже на початку нашої програми говорили. <laughs> Я не знаю, наскільки метеорологи <laughs> просунулися далі в, в своїй науці, але бачив, що травень також буде такий, дощів буде багато. Слухайте, зрозуміло, зрозуміло, ну, вісімдесят тисяч це, ну, слухайте, ну, багато, але ну, і, от, площа велика, ну і все, все одно багато.
Так.
Все, слухай, бо...
Так, ви, ви дуже ви дуже важливий фактор е, озвучили, саме щільність бойових порядків путінського війська. І якщо ми маємо е, розуміти, що військова книжка пише, що має бути двоешелонована побудова оборони, то за таких умов щільності е, бойових порядків у росіян зась.
Mm.
Зась, тому що на, не, навіть ці вісімдесят тисяч то недостатньо.
Зась.
Але є і інша новина, і вона, на жаль, погана. Близько тисячі стволів, це сумарна і ствольна реактивна артилерія, накопичена росіянами на цій відносно невеличкій ділянці фронту.
Угу.
А це значить, що тільки на українська армія перейде у контрнаступ, то відповідно всі ці на тисячу стволів почнуть працювати. Працювати досить жорстко, і тут ми маємо розуміти, що е, ситуація не є простою.
Угу. Це зрозуміло, ми пам'ятаємо.
Бо і тут чим менше ворог знає, де саме, коли саме українська армія перейде у контрнаступ, тим нам буде краще, бо наш контрнаступ бажано було, щоб для ворога був неочікуваний, щоб він не встиг сконцентрувати на цих ділянках фронту е, більшу частину своєї артилерії.
А там, я, я так зрозумів, Анна Маляр перейшла в контрнаступ і вирішила заплутати ворога і взагалі сказала, а він вже, а він вже йде повним ходом. Ну, але от на підтримку Анни Маляр, до речі, ми, ми знайомі, особисто по роботі зіткалися. От на, на підтримку Анни Маляр я скажу так, у ворога, це не злі язики, як там кажуть, у ворога на РІА ось новини, що бачу, бачу, що у, вони пишуть, вони не просто так взагалі новини не подають.
Для себе, ви розумієте, там, там якісь навіження. Що вони пишуть? Вони пишуть, що о, Збройні сили України зайняли нові позиції, просунулися у сірій зоні на Запорізькій області, розумієте? Ну, тобто вони потрохи готують, так чи інакше. Отже, не знаю, там щось від... це відбулося, ось вони зафіксували цю історію. Як завжди, в них все під контролем. Ну, у них було кожного разу все, у них завжди все під контролем, це за їхнім таємним планом. Але так чи інакше, там, <laughs> судячи зі слів Анни Маляр, і от у злих язиків ворога, і таке інше, бачимо, ну, так чи інакше, що дії йдуть, бо почала з'являтися інформація про розвідки боєм, про якісь, ну, зрушення, зрушення якісь по лінії фронту, вони так чи інакше ж є. Ми тут не, пом- не можемо помилятися.
А, ну, звісно, якщо ми посилаємось на, на ворожі злі язики, то відповідно на півдні нашої країни, на деяких ділянках фронту, наша сила оборони фактично зрізає ту саму сіру зону, впритул наближаючись до ворожих укріплених позицій.
Угу.
Це відбувається коли? Напередодні. Напередодні нічого я говорити не буду, бо у нас ситуація певною мірою дивна. Сама ж Ганна Маляр каже, що е, коментувати майбутній контрнаступ нашої країни може лише три посадові особи: президент, міністр оборони, головнокомандувач. І при тому починає сама коментувати наш контрнаступ. Де логіка, я не знаю, але е, я, як відповідальний свідомий громадянин нашої країни, орієнтуючись на заяву пані, пані Ганни Маляр, кажу, що наші хлопці зрізали е, ту саму сіру зону, тому що так треба. З якою метою, дізнаємось згодом.
Тут, а до, до речі, до цього, до, на підтримку наших медіа і коментування контрнаступу, я вам так наостанок скажу, є в Японії така традиція і така історія, щоб бажання здійснилося, потрібно зробити з орігами там чи тисячу, чи десять тисяч журавликів. Журавликів. От, і якщо, і якщо ти тисячу або десять тисяч разів скажеш контрнаступ, то він обов'язково буде і буде успішним. Це, мабуть, нова якась історія. Дякуємо, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.